Ми надто сильно привикли довіряти західних медіа. Я неодноразово на багатьох майданчиках, і мені видається, що і на вашому розбирався запитання. Сам для себе ще рік тому дуже сильно це все дослідив, інтегрувався в цю тему як науковець і дійшов до дуже цікавого висновку. Західні медіа на відсотків дев'яносто дуже сильно полівіли, кол- колосально, навіть ті, що мають дуже серйозне історичне ім'я. От ми завжди чуємо, Reuters сказав, Політико підкреслило, Нью-Йорк Таймс заявив і тому подібні, і ми все це приймаємо як чисту монету. Але ми трошки підзабули, що наш противник просто наймайстерніший у частині, що стосується інформаційно-психологічних операцій і вмінні вкидати таку інформацію, яка йому потрібна. І в цій частині їх ще ніхто не перевершив. Є як корисні ідіоти, їх дуже багато, а є люди, яким плювати на наші болі, яким плювати на нашу війну, яким плювати на наші жертви, і вони банально заробляють гроші. Гроші не пахнуть. І противник цим користується неймовірно майстерно. Приведу дуже конкретний і зрозумілий приклад. Почалася війна в Ізраїлі, Хамас заатакував Ізраїль. В наш інформаційний простір через дуже поважні, солідні видання західного світу закидається інформація. Українці на тридцять відсотків отримають менше снарядів. Пентагон офіційно вустами очільника відомства каже, це все неправда, не вірте, ми дамо все, що маємо дати. Ізраїль до вас не має ніякого стосунку, бо Ізраїль на вісімдесят відсотків забезпечує себе сам. Ізраїлю в першу чергу потрібні ракети до залізного купола, який залізний купол ви також не маєте. Заспокойтеся, ні. Наша медійна спільнота, як вош кожуха, чіпляється до цієї поганої новини і нескінченно її розганяє. Та пора нарешті переставати дивитися і взагалі дуже критично ставитися до того, що говорять західні медіа. Дозволяємо собі коментувати тільки те, що кажуть офіційні особи. Джо, Джозеф Байден і той самий Шольц офіційно кажуть, ми нікого ні до якого миру схиляти не будемо. Будемо робити все можливе для того, щоб українці, ну, щонайменше не програли. Ні, наша медіаспільнота і надалі чіпляється за слова якогось там Reuters. Українців будуть схиляти до поганого миру. Ну, пора нарешті від цього всього відмовлятися. Ми автори нашої медіаполітики, ми автори нашого медіа щоденного порядку дня. Пора нарешті по-справжньому тверезіти. Дивно, що на другому році війни ми ще дивимося у той бік. Чи треба це все читати і вивчати в обов'язковому порядку, але пора нарешті включати здоровий глузд.
Я вирішив цього року реалізувати своє бажання, але реалізувати для наших підписників. Мені дуже подобаються ці три книжки, які зараз у нас там титриком з'явилися. Це «Намальована історія України», «Історія Європи, український погляд» і «Довідник веселих свят», якраз який ви написали з братом. І е, ми вирішили, що ми розіграємо ці три книжки серед наших підписників. А як ваша ваша ласка, ласка, ви нашим переможцям підпишете ці книжки. Е, що потрібно зробити для того, щоб брати участь у розіграші? В коментарях до будь-якого відео потрібно написати Слава Україні, героям слава! Це дуже легко, бо тільки від героїв зараз залежить, чи існуватиме Україна. І, відповідно, написати, звідки ви нас дивитесь. І десь через місяць ми розіграємо ці три прекрасні книжки братів Капранових.
Бажаємо перемоги всім, хто наважиться написати «Слава Україні, героям слава» без помилок. Не забудьте, там знаки оклику треба поставити. Слава Україні – знак оклику, героям слава – знак оклику. І серед цих людей е, знайдуться читачі. Ми залюбки підпишемо вам книжки і побажаємо вам, щоб е, вони стали для вас не тільки цікавими, але і корисними, е, тому що книжка – це така дивна штукенція, е, яка всіх підштовхує читачів на співтворчість.
Одне з німецьких видань, посилаючись на джерела, пише, що в Росії розробили план війни на найближчі роки, де за мету ставиться захопити великі території України на лівому березі Дніпра, у тому числі Харків, Запоріжжя та лівобережну частину міста Дніпро. Наскільки це реально, а зважаючи, що це не вдалося в перші тижні та місяці повномасштабного вторгнення, або які ресурси для цього потрібні, зважаючи, скільки часу і людей війська Р Ф а, брали Бахмут, Мар'їнку або намагаються а, захопити Авдіївку?
Планировать, конечно, реально. Можно что угодно спланировать. Захват Марса и Луны, э, и, и потушить Солнце можно спланировать. Выполнить невозможно. Э, потому планы у них точно есть. Они будут э, их пытаться, по крайней мере, наполнить содержанием. Но есть объективные причины, которые не дают возможности россиянам выполнить, во-первых, широкомасштабные наступательные действия в ближайшие где-то десятилетия, потому что для того, чтобы даже восстановить россиянам те силы и средства, которые были потрачены или накоплены и потрачены перед двадцать вторым годом, им надо от пяти до семи лет, а потом еще надо подготовить, провести определенные мероприятия, то есть где-то до десяти лет им надо восстановиться, и чтобы можно было двигаться. Планы они могут нарисовать какие угодно, а вот двигаться они где-то лет десять масштабно просто не смогут. А, и, а вот если еще проводить правильную, грамотную санкционную политику, не такую, как сейчас, где-то делись эти товарищи Макфолы со своей командой, которые рассказывали, что они тут санкциями задавят Российскую Федерацию. Если реально не эти пустопорожние разговоры слушать, а именно, именно взяться задавить Российскую Федерацию санкционно, то они и за десять, и за сто лет не смогут накопить тех ресурсов для того, чтобы выполнить наступательные действия на ширине фронта полторы тысячи километров. Это просто нереально для России. Для этого надо около пятнадцати миллионов солдат, причем обученных. Полторы тысячи километров фронта, пятнадцать миллионов россиян. И только тогда можно будет что-то начать делать, попытаться, по крайней мере. Мы же в это время тоже не будем грибочки собирать, то есть тоже будем выполнять определенные мероприятия по обороне. То есть, в принципе, в принципе, в, в этой жизни у россиян это никогда не получится, потому что ситуация такова, что Российская империя, она не сможет в том виде, в котором она существует, захватить страну такого уровня, как Украина. Это они могут какую-то, допустим, мелкую страну протоптать, типа Грузии. Опять же, грузины, если вопрос начнет решаться именно о захвате Грузии, грузины станут на защиту страны довольно-таки серьезно, и там они завязнут, россияне. Потому вряд ли вообще Россия как государство в этой жизни захватит хоть какую-то страну еще. Этого просто уже не получится.
Осінт-розслідувачі, підбиваючи підсумки року, зазначають, що втрати Росії більші в двадцять третьому році, ніж у дві тисячі двадцять другому. І це зважаючи на те, що фронт майже не рухається. Про що це говорить і скільки Путін може тримати такий темп мобілізації та могилізації росіян?
Ну, знаєте, те, що втрати противника збільшуються, вони і збільшені, вони в цьому є абсолютно об'єктивна передумова. А саме противник продовжує діяти алгоритмами і методами середини минулого століття, ну, маючи на увазі, що у нього нібито безкінечні ресурси, і озброєння, і людського потенціалу, що не є правдою, в принципі, і ми бачимо, що противник, так само стикнувшись із стійкою маневреною обороною Сил оборони України, не маючи таких сил та засобів розвідки і намагаючись вести бойові дії в алгоритмах середини минулого століття, він несе дуже серйозні втрати. Тобто, ну і тут не слід забувати, що ми вчилися з ними в одних військових училищах, в одних військових академіях, і тому ми дуже добре розуміємо алгоритм дії противника. Що противник не може сказати про нас, тому що ми все ж таки вивчили досить багато із тактики і основ оперативного мистецтва вже західних стратегій, використовуємо західну техніку, але використовуємо її творчо. Тому противник, ну, не може собі, знаєте, виходячи, він став заручником фактично своїх амбіцій, він не може допустити, щоб не відбувалося якихось гучних перемог, але він не має фізичної можливості здійснювати якісь масштабні наступальні операції, тому що люба підготовка до таких операцій моментально викривається, і ми наносимо удари у відповіді. А, тому противник змушений діяти в тому алгоритмі, ну, абсолютно свідомо розуміючи, що жертв буде багато і втрати у нього будуть надзвичайно високі. Але ставши заручником цієї ситуації, по-іншому вони не можуть вести бойові дії. Що стосується того, наскільки довго це буде продовжуватися, отут тут сказати надзвичайно важко, тому що слід розуміти, що противник не настільки слабкий, як ми хотіли б, але й не настільки сильний, як він себе вважає, тому він має певні ресурси, особливо людські ресурси, які він може платити, тобто не йдеться про а, мобілізацію таку, як він зробив, тому що ця мобілізація минулої осені показала серйозні проблеми і з мобілізаційним розгортанням, і найбільше з людськими ресурсами, які перше, що зробили, чкурнули з країни. При мобілізації в триста тисяч противник втратив приблизно до мільйона робочих рук, а це серйозний удар по економіці Російської Федерації. Таким чином, ми говоримо про те, наскільки Росії вистачить грошей, наскільки ефективними будуть санкції, наскільки потужними буде, буде тиск і наш на фронті, і наших союзників західних на економічному фронті, на політичному, на Російську Федерацію, для того, щоб мінімізувати можливості ведення бойових дій у наступному році або дуже серйозно їх обмежити. І тут дуже важко давати прогнози, тому що, ну, на жаль, я не є фахівцем з економіки, я не можу сказати, наскільки стійкою є економіка Російської Федерації. Чому я на цьому роблю натяк? Тому що війська можуть виграти битву, а війну виграє економіка. І російська економіка ще може давати певні ресурси для проведення війни, тим більше, що влада в Росії повністю контролюється кремлівською верхівкою на сьогоднішній день, і вони можуть робити з цим суб'єктом міжнародного права, що сьогодні називається Російською Федерацією, все, що завгодно, використовуючи на свій розсуд ресурси цієї країни. Тому боротьба триває і, на жаль, треба розуміти, що сподіватися на швидке завершення цієї війни, переможне завершення з боку України ми не можемо.
А яким буде наступний крок в розвитку дронів? Чи з'явиться, наприклад, умовно кажучи, такий дрон, який зможе збивати гелікоптери, або рій дронів, які зможуть визначати цілі та знищувати їх?
Власне, у, спроби застосування штучного інтелекту, да, вже, вже е, вживаються, і проходили такі повідомлення, що вже і в нас є е, ті ж самі квадрокоптери чи еф пі ві-дрони, з, які працюють з використанням штучного інтелекту. Питання, ну, достатньо складне і мало вивчене, от, тобто, але е, прогрес в цьому напрямку буде. Стосовно дронів-винищувачів, питання, ну, скажімо так, насущне. Уже були відео, коли там дрон наш атакує там російський чи, чи і, і, і навпаки.
Тобто до цього, вочевидь, справа дійде. Питання рою дронів досліджується уже не один рік в розвинутих країнах, і все-таки в певний час, вочевидь, це буде адаптовано і у нас. Інша справа, що все-таки застосування одиничних дронів без координації дій між собою в групі, ну, воно, на, напевне, на два порядки простіше організувати, да, ніж ось таку е, координацію. Але, бачите, ми спостерігаємо, що за оцих неповних два роки е, від повномасштабного, від початку повномасштабного вторгнення, е, техніка і тактика застосування безпілотних літальних апаратів е, пішла так далеко і іноді такими несподіваними шляхами, що іще в лютому дві тисячі двадцять другого року спрогнозувати такий розвиток, ну, я би не взявся особисто. О, тобто, в принципі, ми наразі можемо лише припускати, да, які там роботи ведуться в наших інженерних групах, конструкторських колективах, от так само, як, як і в російських, і е, як прогрес далі рухатиметься. Інша справа, що ну, треба розуміти чудово, що зупинятися в цьому русі не можна, бо е, росіяни постійно наступають нам на п'яти, власне, в розвитку цих безпілотних технологій, і нам потрібно постійно бути попереду, щоб здобути перемогу і якомога більше росіян зробити хорошими.
Також ви маєте нагоду долучитися до нашого спонсорства. А це зробити дуже просто. Зараз на екрані ви побачите ку ар-код. Пройшовши за посиланням по ку ар-коду, в пару кліків ви можете оформити спонсорство. Це всього сто гривень на місяць або три долари, якщо дивитесь нас за кордоном.